Це дуже круті врожаї.
Загальна вартість проекту вісімнадцять мільйонів.
Переробка цієї суниці
Воно стає менш і менш прибутковим.
– це дуже важлива допомога для наших аграріїв.
Дозволяти їх красти, скандали різні наші корупційні. Три культури в цьому році реально супер рентабельні.
Продаємо його за два тижні до того, як всі починають його збирати.
Найбільша рентабельність в ріпаку. Взагалі правильно рахувати всю сівозміну. І один з перших в Україні, хто сіяли ріпак навіть після кукурудзи, тому
Тоді ви зібрали по п'ять тонн кукурудзи, наскільки я пам'ятаю.
потрібно не боятися інвестувати. А можна, да?
Нам можна вже спілкуватись.
Да, но казав Рома Шнуровський, що давай бігом, бо треба поїсти, бо ми вже трохи змарніли з ним.
А, я думав, ти скажеш, як, як казав мій дід, я твій дід Флора. В тебе ж господарство від діда там почалося.
Та, та, да.
Да, було маленьким тоді господарством, потім стало великим.
Совершенно верно, так і є, да.
Скільки було тоді гектарів при дідові?
А, про це поговоримо. Окей, давай. Е- ну, дід був одним з перших взагалі в області точно, і один з перших в Україні, хто оформився як фермер, да, тоді така була історія.
Трошки.
Е, то починав він з шістдесяти гектарів, а на момент тоді, коли помер, було триста п'ятдесят гектарів.
Це був який рік?
Е, коли що?
Коли по мері було триста п'ятдесят гектарів.
дві тисячі одинадцятий.
І от на сьогодні це вже тисяча триста.
тисяча триста. Так.
А ми спілкуємось із Андрієм Капріца. Я думаю, що його в аграрному світі, українському принаймні, точно представляти не потрібно. Це блогер, це фермер, це вже тепер переробник, садівник, малинник, хто ти там. Ну, це людина така досить потужна.
І обладатель самої красивої прически.
Клас, є таке.
<laughs> Ні, одне уточнення, я завжди одне й те саме повторюю. Не вважаю себе блогером взагалі, абсолютно, від слова зовсім. Тому що, от подивитися на брата твого, да? Ну, велика кількість підписників, там, да, от аудиторія широка. Я не стрімлюсь до цього, може він теж не стрімиться, я не знаю, да? І не розвиваю цю історію ціленаправлено, да? Воно відбувається все органічно, е, хто хоче підписатися, той підписується і не більше. Тому що я не викладаю кожен день відео, а для справжнього блогера, от справжній блогер скаже, що це саме головне, кожен день нове відео і не одне, а там якусь відповідну кількість, щоб люди додавалися, щоб ти потрапляв в рекомендації. Я цього всього не роблю, я роблю все тільки за своє задоволення і не більше, тому я щось себе так ніколи і не рахую блогером. Але разом з тим, якщо ти кажеш блогер, нехай буде.
Да, бо аграрна спільнота частково тебе ним точно вважає, але а, а медійно, якщо говорити, то ти дуже медійна людина. Якщо е, назвати там десять е, аграріїв з України, публічних, медійних, то ти точно там будеш, якщо не в три, то в п'ять входить.
Дякую.
Тому будеш блогером.
Дякую. Окей.
Скажи, будь ласка, раз ми вже заговорили за блогерство, чи допомагає воно тобі, це блогерство, в твоїй бізнесовій діяльності? Чи заважає і відволікає? Бо воно займає багато часу, медійність сама по собі.
Ні, насправді допомагає сто відсотків, тобто перевагу цьому Набагато більше, як недоліків, хоча недоліки теж є, про них скажу. Е, впізнаваність, е, вона дає свої результати, да, тобто, не говорячи вже про якісь знижки там і тому подібне, класні співпраці, довіра, до речі, теж збільшується, якщо тебе люди знають, да, і так далі. Но є і невеликі мінуси, вони такі трохи забобонні, але разом з тим, да, коли ти все показуєш, не всім це подобається, хтось там хейтить, хтось навпаки там заздрить. І від цих от, якщо в це вірити, звісно, заздрощів, да, щось починає ламатися, щось не виходити і так далі. На це треба робити поправку, звісно, якщо ви в це вірите. А якщо не вірите, значить все хорошо.
Да, хай хейтять.
То тільки сплошні, тільки сплошні позитив.
Нехай хейтять, то їхня справа, їм повернеться їхнє, нам повернеться наше, те, що ми запускаємо в світ, нам повертається це однозначно. Андрій, скажи, от ти в цьому році чи в тому році, мабуть, почав в минулому році, але точно зайшов в цьому році, в проект по суниці.
Угу.
От розкажи, будь ласка, що це така за нова ідея, звідки вона в тебе з'явилася і що це на сьогодні, на якому етапі цей твій великий бізнес
<laughs> Великий бізнес, молодець. Е, ні, це був цей рік, це не минулий. Ми за цей рік в березні, в кінці березня місяця ми подалися на грант, який до сих пір не отримали на сьогоднішній момент, але незважаючи на це, ми побудували теплицю, два гектари, висадили туди суницю садову, по-нашому клубніка, всі привикли казати, да, правильно, суниця садова. Все підготували для цього, бо тому що побудувати просто каркаси і посадити – це одна історія, а зробити кругом цього всього інфраструктуру, накопичувачі для води, огорожа, скважини виборувати і так далі. Тобто багато було супутніх витрат, які треба було пройти для того, щоб функціонувала в майбутньому теплиця. Тому теплиця побудована. Звідки взята ця ідея? З того, що треба чимось займатися не тільки, скажімо так, рослинництвом, да, яке щороку, і сьогодні про це говорили і на сцені, да, воно стає менш і менш прибутковим, це правда, тому що збільшується затратна частина через різні причини.
рослинництвом?
Не будемо про це, да. Потрібно шукати іншу якусь нішу, в яку можна зайти. На сьогодні ця ніша не порожня, але вона ще й далеко не заповнена через те, що маємо проблеми з сходом і з півднем нашої держави, да, де окуповані території, тобто звідти частина, ми втратили там частину виробництва саме ягід і фруктів. Да. От, тому на сьогоднішній день це актуально. Просто не треба нічого видумувати, що на сьогодні актуально, давай будемо це робити.
Яка це площа і скільки ви вклали грошей на сьогодні?
Два гектари, загальна вартість проекту вісімнадцять мільйонів, з них інвестували вже сімнадцять з копійками. Там ще на весну просто де частина затрат буде до моменту плодоношення вже, да, до вже возврату інвестицій, з яких мало бути сім державних, але наразі поки що ми їх ще не отримали.
А що це за процедура? Поясни трошки нашим людям, які дивляться.
От сім мільйонів мали тобі виплатити. Там є якісь терміни для виплати, чи немає? Чи це просто от коли їм вздумається, а якщо не виплатять? Ну, от, ну бо всі ми дивимося на ці сім мільйонів, і от хотілося б піти, як ти кажеш, диверсифікуватися, піти в якесь там садівництво чи е, виробництво якихось там ягід, да?
Mm.
Але от не розуміємо, як працює цей грант. Ви його виграли. Коли мають сплатити кошти вам?
Виграли ми його в квітні місяці, в березні подалися, в квітні вже виграли, вже нам прийшов протокол на те, що ми, нам затверджено грант. От сім мільйонів, три мільйона свого дофінансування, але зрозуміло, як я вже сказав, загальні, загальна вартість проекту набагато вища, решта коштів були нашими. Е, значить, отримати мали протягом двох місяців, наразі сьогодні вже маємо двадцять сьоме листопада, на сьогодні грошей ще немає.
Але обіцяють.
Кожного місяця обіцяють, все, ви вже у списках, вже в наступному місяці, все ви точно будете. Війна в державі. Ну, нема що скривати, є куди витрачати гроші, але дивлячись, куди ті гроші уходять, ви розумієте, про що я говорю, да, там от скандали різні наші, корупційні і так далі. І не дати на розвиток справи, де ми, по-перше, дамо надходження в державу, по-друге, ми наймемо двадцять п'ять людей по договору на роботу при цьому, да, побудувавши цю теплицю після запуску її. Ось, е, і не давати на такі гроші, а дозволяти їх красти, ну якось дивно виглядає і незрозуміло точно для народу. Тому, типу, очікуємо цей грант, він нам потрібен, ми від нього <laughs> не відмовляємося, але те, що затримка така є, ну ми винні зараз поставщику обладнання частину грошей. Він теж очікує. Ну, коротше, отака історія.
Ну, але постачальники обладнання розуміють, що там чекаємо ці надходження від держави, чи тиснуть.
Не те, що тиснуть, тому що вони давно займаються цією історією, да, і не одному мені побудували таку тему, як теплиця, да, от, і, звісно, ну, були перекривалися, у них була вже гостра нестача коштів, закидали їм свої кошти, щоб як, якимось чином, ну, мати дружні відносини на майбутнє, да, але тепер вже всі очікують їх, щоб вже закрити це питання.
Але зобов'язання потрібно виконувати.
Но е, люди, які подавалися чуть-чуть раніше за нас, там буквально тижні якісь різниці, вже поотримували кошти, тому є велика надія, що вже до кінця цього, да, місяця, на початку наступного ми вже отримаємо кошти.
Що найближчим часом отримаєте. Дай Бог, бо це дуже важлива допомога для наших аграріїв, яка, яка однозначно дасть поштовх для, для переробки, для вироб, для вирощування е, таких культур, по типу як суниця. В результаті, що це має бути? От, е, переробка цієї суниці, чи її просто експорт, чи продажа в такому вигляді, от в якому ти її виростеш в супермаркетах? Як ти це плануєш, як ти це бачиш?
Взагалі, якщо я не помиляюся, бо цим ем, проектом займається у мене менший брат мій, він би відповів чіткіше, але на сьогоднішній момент це десь приблизно виглядає так. Якщо якість ягоди, а ми саме такі сорти ягод, ну, самої суниці взяли, да, товарної, буде відповідати, то ми будемо, звісно, на великий ринок заходити, скажімо так, супермаркети і так далі. От, попередньо є напрацювання, як туди зайти і так далі.
Але якщо якість ягод буде низька, то, звісно, на переробку, або якщо в ній не буде потреби. Але ми зробили умовно хитро, да, тому що ми взяли ультраранню ягоду. Є план такий, да, забезпечити ягодою саме в той момент, коли вона буде максимально в ціні. Тобто на, на початку самого сезону. Для цього будуються і теплиці, відповідно, щоб швидше стартувала вона і швидше дозріла. Така історія.
Ми так десикуємо соняшник і продаємо його за два тижні до того, як всі починають його збирати. І багато хто задає питання, навіщо ми його десикуємо.
Абсолютно правильно.
Десяток є причин, чому. Одна із них, в тому числі оця, про яку ти сказав. Які ще культури вирощуєте в цьому році, вирощували, і яка була із них найприбутковішою для тебе?
Окей, вирощували стандартний набір для нашого регіону. Це кукурудза, соняшник, пшениця, озимий ріпак. Е, ну і трохи цукрового буряку, але все, баста, поки що жмемо цукру.
З цукровим буряком закінчили.
Закінчено, поки награлися достатньо. Найбільшу рентабельність, ну дивіться, три культури в цьому році реально супер рентабельні. Це соняшник, кукурудза і це озимий ріпак. Пшениця відстає, звісно, по нормальних причинах вона завжди відстає. Ось, по крайній мірі в нас, ми, я говорю саме за своє господарство, ні, до, ні на що більше не претендую. Якщо я не помиляюся, найбільша рентабельність в ріпаку. У нас вона просто класна врожайність там.
Але ж, от бачите, ти сказав за пшеницю, що там вона завжди відстає. Логічно, що вона відстає, і більшість аграріїв говорять, що її потрібно рахувати разом з ріпаком. Да? І то, тоді все добре.
Да, да, да.
І тоді і ріпак, і пшениця десь на рівні будуть із соняшником з кукурудзи, або трошки там відставатимуть, да?
Е, взагалі правильно рахувати всю сівозміну. Ну, типу, рентабельність цієї сівозміни, а не конкретно одної там культури, тому що ріпак дійсно ти ж не посієш без пшениці.
Ну да, в ідеалі. Да.
Ну, майже ніколи, до речі, бо був один рік цікавий, коли сіяли ріпак навіть після кукурудзи, яку збирали на початку вересня, яка згоріла просто, там її не було. А соняшник ще перед тим раніше. От, тому...
Да, тоді ви зібрали по п'ять тонн кукурузи, наскільки я пам'ятаю, для Вінниччини це було просто нонсенс.
Так. Да-да-да, ми, ми офігевші були.
У вас вологи ж вистачає.
Ні, ну ми, ми не зовсім наше господарство, ну, прям традиційна Вінниччина, тому що ми на півдні Вінниці, тобто в мене до Молдови тридцять кілометрів, до, е, о, да, до Одеси, до Одеської області у мене там сорок кілометрів.
Крижопіль, да?
Тому ми більше вже, напевно, як Одеса з невеликим бонусом, ну, північ Одеси, з невеликим бонусом, бо у нас все-таки років з дощами більше, як у них. Отак якось.
Який один головний висновок Андрія Капріци з цього дві тисячі двадцять п'ятого року, з цього сезону?
Інвестувати. Потрібно не боятися інвестувати. Розкладати яйця в різні кошики, як люблять казати дехто, да? От, тобто не йти тільки чисто в одну історію, там рослинництво три зе не працює, засіяв, забув, зібрав, да? Вже давно не працює. Потрібно трошки десь диверсифікуватися так по-розумному. Трошки там, трошки там, трошки там. Ми це почали робити, у нас це поки що виходить, і надіюся, надалі буде получатися. Тому це основний висновок, напевно, цього сезону. Сезон класний для нас, от, він прибутковий, хороший, але треба готуватися до гіршого завжди. А коли виходить хорошо, то вдвойне приємно, правильно, да?
сто відсотків.
Тому отак, як, якось отак.
Є якась культура, на яку от робиш ставку в наступному році, двадцять шостому?
Ні, немає. Ми ніколи не міняли категорично сівозміну і не збираюся цього робити. Три основні культури по тридцять відсотків ми сіємо стабільно, от соняшник, кукурудза і пшениця.
Ріпак і пшениця.
Пшениця, да. Пшениця по зрозумілих, як ми з тобою говорили, причинах.
Да.
Ріпак додається за можливості його посіяти, от, то він тоді додається. Ну, якось так. А так, в рівних пропорціях воно гарно все лягає, гарно працює. Ставити ставку. Ми в цьому році трохи змінили сівозміну, бо м- були причини з минулого року, з такі, з перших років війни, трошки там десь дьоргалися, да, по сівозміні. В нас в цьому році було багато соняшнику. Да, ми отримали класний соняшник, класні гроші і так далі, але ми отримали і проблеми, тобто назад повернутися на цю сівозміну буде трошки важкувато. Тому до цього треба якось так дуже зважено підходити. Ми назад виходимо на тридцять відсотків тих трьох культур і далі продовжуємо так сіяти.
Які врожаї от отримали в цьому році по культурах?
З ріпаку чотири і два, по пшениці сім і шість, по кукурудзі десять і два в сухому і по соняшнику три і вісім в сухому.
Ну, це дуже круті врожаї. Знаючи, знаючи ринкові ціни сьогоднішні, то, то це дуже багато грошей.
А грошей нема. <laughs>
Але це класно. Я, я приємно радий за аграріїв, яких щось в цьому житті виходить, які щось роблять, які працюють, які інвестують, які диверсифікують, які не бояться брати кредити, вкладати їх, ну і потім, відповідно, повертати. Адже тільки так ми можемо розвиватися.
Річ, все навзаєм, ти ж знаєш. Я за вами слідкую, я знаю, як ви працюєте, тому все навзаєм.
Що для тебе ОКАГРО? Чому ти їздиш на ці конференції? Тобі скучно просто вдома сидіти чи чому?
М- ну, дома сиди, сидіти не скучно.
Що це для тебе? От?
Для мене це можливість поспілкуватися. Насправді, я майже не слухаю виступів, хоча там теж класні є спікери. Тільки що слухав одного з, да? А зазвичай не слухаю. Для мене це можливість поспілкуватися, побачитися з друзями, якимись новинами поділитися, якимись удачами чи неудачами. І, ну, як завжди, я вже шостий рік підряд виступаю на цій конференції, поділитися тим, бо я цього не соромлюся і не боюся ділитися своїм досвідом, в тому числі і в цьому році буду розповідати про свій власний досвід інвестування. Якось отак.
Що ти побажаєш аграріям?
Аграріям, е, знаєте, спокою. Е, агрономія, то в загальному сільське господарство, це дуже такий ризиковий, а відповідно і стресовий бізнес. Да? Тому е, давайте до всього ставитися трохи спокійніше. Я знаю, які аграрії нервові, які вони переживательні, да, от, і так далі. Просто будьте спокійнішими. От на наступному році вам бажаю спокою. Прибутки, все решта, все буде. А от спокій – це наше здоров'я.
Спокою вам від Андрія Капріци. А ви підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми повернемось.
Пока!